Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять восьме серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я керівник Валерій Клочок, і сьогодні вже традиційно з нами в студії Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Вітаю вас, пане Іване.
Пане Валерію, вітаю вас, а також вітаю всіх, хто нас дивиться.
І я, пане Іване, сьогодні вас хочу подопитувати, як я вам сказав перед початком запису, про вашу тематику, про цифри, про економіку. Я впродовж уже ось, ну, фактично останнього часу кожного дня, а, а впродовж останніх двох записів вечірніх, натикаюся на інформацію дуже схожу одна з одною, яка стосується російської економіки. Міністерства Російської Федерації економіки, фінансів, Росстат публікує інформацію, яка ще вчора, ну, здавалася, ну, вибачте, якоюсь надуманою, яку могли поширювати б хороші русські, розповідати, що все вкрай погано на Росії. Ми, звісно, дуже з застереженням ставимося до їх коментарів, але коли це поширюють конкретно, ну, Міністерство економіки або інші, ну, це наштовхує на якусь думку. Ну і от, зокрема, говорять про те, що в річному вимірі, вже тут дані трішки різняться, Мінекономіки звітувало і Сілуанов звітував, може сягнути чи то одного, чи то півтора відсотка. А офіційно вони говорять про те, що В П К не дає того вихлопу, який вони очікували. Пане Іване, от поясніть, що відбувається нині на Росії? Що вам про це відомо?
Ну, дійсно, вперше, по-перше, насамперед в Росії склалась вперше, якщо я не помиляюсь, за історію Росії, Росії ситуація, коли ліквідна частина Фонду національного благополуччя, а це резерви Кабінету міністрів Росії, уряду, вона є меншою за дефіцит бюджету. Тобто, коли е, говорять, що дефіцит бюджету чотири і дев'ять трильйони, а ліквідна частина чотири трильйони рублів, виходить, що е, не вистачає дев'ятсот мільярдів. І проблема в чому? Що ці ліквідна частина резервів, вона навряд чи буде зростати, на відміну від цифри дефіциту. Тому що це поки що вона чотири і дев'ять, а вже окремі прогнозисти далеко не з опозиційно налаштованих громадян Росії говорять, що фінальна цифра буде вісім трильйонів рублів дефіцит бюджету. Тобто, що не вдасться вгамувати оце зростаючий дефіцит, бо більше, знаєте, ці цифри щодо восьми я чув ще в липні. А в серпні, коли були дані за липень, то була така цікава цифра, що дефіцит бюджету в липні в Росії склав одна ціла дві десятих трильйона рублів. Хоча, якщо ми повернемось зараз подумки в грудень дві тисячі двадцять четвертого року, коли формували бюджет Росії на поточний рік, то казали, що взагалі дефіцит буде один і три за дванадцять місяців цього року. А тут вийшло так, що один і два лише за один місяць.
А, і далі, як правило, особливо грудень завжди дуже витратний, тому подивимося, що буде з цією цифрою. Але ось тут, як я своє даю пояснення собі, чому Міністерство економіки про це говорить, Міністерство фінансів Росії. Ну, Росстат, він підпорядковується адміністративно Міністерству економіки Росії, тобто це також злагоджені дії, тому що все більше і більше людей говорять, що в Росії оці представники фінансово-економічних кіл, а до них, безумовно, відноситься і Міністерство фінансів, і Міністерство економіки, вони вже прямо говорять, що треба зупиняти війну, бо економіка не витримує. Керівництво Росії не хоче це робити, і тому, як мені здається, і зараз ідуть оці ці цифри для того, щоб сказати, ну, ви можете, звісно, не зупиняти війну, але ви ж бачите, що відбувається в країні, а далі буде гірше.
Мгм.
Якщо ви не зупините, то там вже треба буде приймати дуже непопулярні кроки, на які Путін не готовий. Ми бачимо, як Путін не готовий оголошувати мобілізацію в країні. Вони тоді в двадцять другому році зробили часткову мобілізацію. Це призвело до того, що багато людей втекло з країни, і Путін злякався, що ні, цей сценарій не потрібен, бо ем, там, <laughs> м'яко кажучи, невідомо, що буде після цього. І далі, особливо пам'ятаючи наступний двадцять третій рік, коли Пригожин робив а, оцей марш справедливості, який продемонстрував запит населення на силову зміну влади в Росії, е, таке відчуття, що ну не хоче Путін йти на ці непопулярні кроки, а Міністерство фінансів і економіки говорить, а виходу не буде. А далі, якщо ми продовжуємо воювати, то тоді треба вирішувати, ми не платимо пенсії в країні, або, наприклад, забираємо всі гроші громадян країни в на рахунках в банківських установах країни.
Мгм.
п'ятдесят шість трильйонів там знаходиться, тобто гарна цифра, це можна забрати. І, або третій варіант, друкуємо гроші. Але, по-перше, в Росії так друкують гроші, а по-друге, зазвичай це лаг, ну, дехто каже, може бути півроку, дехто що три місяці, але буде інфляція. Коли ринки розуміють, що дуже багато грошей, які не забезпечені товарною масою, то вартість товарів шалено зростає, а зростання вартості товарів, зростання інфляції, ось вам, будь ласка, ситуація, коли там елементарне підвищення там зарплати, наприклад, на десять відсотків, громадяни не відчують, тому що на ті самі десять відсотків зросте інфляція, а там офіційно вона біля дев'яти з половиною, тобто до, підходить до позначки десять, психологічно дуже неприємною. І ось тому я й думаю, що ці цифри з'являються в просторі, тому що економ... фінансово-економічні кола, вони говорять, що все, все треба зупиняти, бо більше, якщо раніше казали, треба оптимізувати витрати, не кажучи, що оптимізувати, то вже зараз, наприклад, голова другого банку в Росії після Сбербанку, В Т Б банку Костін, він вже прямо говорить, військові витрати треба скоротити.
Мгм.
Тобто проблема військові витрати, якщо їх не скоротимо, отримаємо фінансову проблему.
Окей, а скажіть, будь ласка, які ваші тоді прогнози стосовно подальших кроків, ну, поки що я так скажу, уряду, уряду Росії, бо, ну, стосовно <laughs> тої, тієї вежі Кремля, яка готова воювати, там зрозуміло, вони готові воювати далі, їм начхати на є гроші, нема грошей, шукайте, йдіть і шукайте, у вас робота шукати. От які ваші прогнози стосовно уряду? Що буде робити Мішустін і профільні міністри?
Ну, безумовно, я думаю, що конфлікт між, скажімо так, ну, я розумію, що дуже, дуже критикують оцю теорію, вибачайте, веж Кремля, <laughs> розумію, що це.
Ні, пане Іване, я, я перепрошую, я вставлю свої тут п'ять копійок, але абсолютно очевидним для мене є, можете мені, звісно, там заперечити, що на сьогоднішній день в інформаційне поле випустили Лаврова і випустили Дмитрієва. А це фактично Патрушев і компанії Лавров, які зараз активно займаються націоналізацією всього і вся. А друга група – це Тихонова, донька Путіна, яка нарощує свій вплив. І згадані вами банкіри, вони навіть предоставляють їй свій літак, що вона літала по всьому світу. Це так, до, до речі. Тому її вплив я не применшував би. І тому і, і Дмитрієв також представляє це крило. Вибачайте, що перебив.
Абсолютно погоджуюсь, тому що, знаєте, колись була такий вираз, що в Росії є дві вежі, знову ж таки, одна вежа великої крові, друга, вибачаюсь, бабла і крові. Тобто це вежа, яка не проти війни, але яка каже, слухайте, про економіку забувати не треба, бо перша вежа, вона не думає взагалі про економіку. Тобто давайте воюємо, і неважливо, що ми зараз втратимо нашу економіку. Інша каже, слухайте, ну це гроші, це наші, наші можливості. Тобто ми ж не можемо собі дозволити, скажімо так, не відпочивати там в якихось дорогих курортах, бо для цього ресурси потрібні, а ви ж хочете всі ці ресурси спалити в вогні війни. Нам це не цікаво. Тому тут дійсно, от на мене відбив все більше зараз от боротьба цих двох, давайте груп впливу використаємо цей термін, відбувається.
Угу.
І подивимось, хто з них переможе, тому що у кожної з них є свої ресурси, але ну, тут, коли, скажімо так, треба робити термінові якісь кроки і відтягувати вже не можна, то дочекаємось, хто з тих, е, вибачайте, знову ж таки, веж переможе. Тобто я поки що не готовий робити свою ставку е, на вежу силовиків чи на вежу Дмитрієва, якщо ми вже по персоналіям будемо казати. Тобто ті, що будуть казати, що якщо ми їх не зупинимо, то зупинять нас і зупинять дуже боляче. Тому, як то кажуть, купуємо попкорн, спостерігаємо. На жаль, у нас відбуваються трагедії, просто спостерігати не вийде. Але якщо, як то кажуть, слідкувати зовні за цією історією, думаю, що там розбірки будуть ще до кінця поточного року. Вони вже ситуація така, судячи по заявам тих же фінансово-економічних блоків, верніше, міністерств, які відповідають за ці напрямки, вони вже говорять, що якщо терміново щось не зробити, ну, тоді може, можемо отримати ситуацію, в якій революція буде чи не найкращий варіант для країни, як Радянський Союз зберігали шляхом розпаду ес ер ес ер, так і Росію можна буде зберегти лише шляхом поділу її на декілька частин.
Мгм. Це один із варіантів. А якщо говорити про монетарно-економічні інструменти, що можуть зробити зараз росіяни?
Я думаю, все ж таки, хай критикують ідею друкування грошей, їх будуть друкувати. Чому?
Ага.
Тому що коли ви не, знову ж таки, коли ви не думаєте про економіку, вам здається, що, знаєте, ось зробити якийсь крок, який полегшить зараз ситуацію, це може бути порятунок. Знаєте, як раніше, ось якщо середньовіччя беремо, там лікували морфій. Тобто морфій, він же не вирішував проблему, він просто знижував відчуття болю людини.
Так.
І так само зараз, тобто надрукувати гроші, зняти ці проблеми, а те, що, те, що дуже багато грош, оця ем два грошова маса стрімко зросте, і за два місяці ви отримуєте шалені ціни в магазинах, це вже ж буде потім. Тут, знаєте, в Росії люблять Галіча, ось є у нього вірш, що і, там довгий вірш, але завершується тим, що так, треба буде за все платити, але ж це потім треба буде платити. І зрозумійте, це ж потім. Найголовніше, що зараз ми все вирішимо, а колись так, а те колись, хай воно ще настане. Тобто, і я думаю, що на цей крок піде російська влада, що буде дійсно шалено включено цей друкарський верстат, який вже друкує гроші, але це вже буде занадто велика проблема, але ж на перші там місяці два вона ж вирішить е, термінові проблеми. А те, що вони помножаться через два місяці, ну, тут, як то кажуть, для цього треба прораховувати наперед заздалегідь, а тут е, ті, ті люди, які приймають рішення в Росії, як на мене, вони не дуже то зайняті оціми складними розрахунками наперед.
А чи може, до прикладу, зараз допомогти якимось чином, наприклад, Китай Росії?
Ось Китай, фактор Китаю, він важливий. Взагалі, я думаю, що майбутнє, а, верніше, давайте так, те, якою буде продовження війни Росії проти України, буде залежати від візита Путіна до Си Цзіньпіна, який, якщо не помиляюсь, наприкінці вже цього тижня відбудеться. А Путін буде декілька днів там. І я погоджуюсь от з цими ідеями, які на вашій програмі, до речі, висловлювались, що Путіну треба дозвіл на продовження війни. І Путін хоче зрозуміти, чи Китай буде допомагати економічно, чи буде якось так вести себе, ну, скажімо так, реагуючи на гіпотетично можливі кроки з боку США щодо запровадження підвищених мит на його продукцію. І ось тут Moscow Times вже говорить, що США таки на Індію, верніше на ЄС тиснуть щодо Індії, що давайте ви також запроваджуєте підвищені мита. А якщо ще проти Китаю буде США і ЄС мита, То я не впевнений, що Китай не захоче все ж таки сказати, давайте ми Росію пожертвуємо і тим самим, як то кажуть, дамо там Трампу Нобелівську премію миру і не будемо мати всі ці проблеми. Тому
А як, пане Іване, а як може Китай пожертвувати Росією?
елементарно суттєво обмежити всі економічні операції з Росією, тобто не купувати сировину, переключитись на Затоку, на інші регіони в світі, не постачати товари, які, без яких російській економіці дуже важко, і це буде дуже великий вдар, тому що Росія тримається, тому що Китай і Індія в неї купують сировину насамперед. Як тільки вони скажуть, все, ми не хочемо мати високі мита з боку США і ЄС, і відповідно зупиняємо ці процеси, російська економіка не буде отримувати багато грошей, тоді терміново треба буде або ці пенсії не платити, або, що, до речі, вже робиться. Зверніть увагу, скільки підприємств в Росії протягом останніх декількох тижнів заявили, що вони переходять на чотириденний робочий день. Це ж не тому, що вони ефективні, а тому що під фразою «скорочений робочий тиждень» приховується фраза «скорочення зарплат».
Ну так.
Тобто формально на один день ми вам платимо менше. Так ми вам за п'ять платили, а тепер за чотири будемо платити. І якщо Китай буде це все запроваджувати, обмеження, тобто ще менше грошей буде, і ще більше треба буде економити, відповідно, там вже буде не чотири, а три дні, а може і два робочі дні.
Угу.
А пенсії також можуть не платити, гроші в банках забирати. Тобто це те, що буде дратувати, дратувати населення, і найстрашніше для Путіна дратувати еліти. Тому що еліти будуть розуміти, що вони недоотримують суттєво, тому що будуть зменшено потоки грошей в регіони, на яких сидять ці еліти, і вони одразу почнуть думати, а з ким нам краще бути? А може з Китаєм краще бути, а може там, якщо ми от зараз на Курилах, наприклад, нема пального, тут я згадую людину, яка розпочала війну в Україні, Ігор Стрілков, він же казав, що етні, етнічний склад Курил – це колишні громадяни, верніше, етнічні українці.
Угу.
І тобто, чого це його хвилює, тому що він скаже, в будь-який момент вони піднімуть японські прапори, скажуть, а ми взагалі-то північні території Японії, до побачення. І каже, а всі ж ресурси перекидають на війну з Україною, тобто придушити їх не вдасться. А якщо там Японія каже, ну це ж наші території, все, наш прапор тепер тут, а населення місцеве повністю підтримує цю ідею. І що робити тоді?
Ну, сценарій, сценарій цікавий, але поки що, як на мене, мало реалістичний.
А, ну, він, ну,
Пане Іване, а якщо от брати за десятибальною шкалою сьогоднішній економічний стан Росії, а на якій би от сходинці ви б, ну, сказали, що вона знаходиться? десять – це найкращий стан, а один...
ну, я розумію. Давайте так, три з половиною.
Три з половиною.
Тобто under middle, under middle точно, не нижче п'яти. Ще є можливості триматись, тобто це не одиниця, не двійка. А ось трійка, ну, три з половиною, четвірка, оце, як на мене, ближче. Тобто ще ресурси лишаються, ще можливості лишаються, але їх вже не дуже багато. Інше питання, що, знаєте, ось учора якраз чув Іноземцева, російського економіста, і він сказав, що зрозумійте, що Росія може в такому стані ще два роки тримати. Тобто не думайте, що це означає, що все, якби Росія більше піклувалась про своє майбутнє, вона вже давно зупинила цю війну.
Угу.
Але оскільки, каже, там інша ментальність, то вони готові продовжувати цю війну, при тому, що, каже, у них на столі лежить сценарій, що там за два роки як держави Росії може не бути. Тобто дві тисячі двадцять сьомий рік, там серпень двадцять сьомого року, не факт, що Росія буде в нинішніх кордонах, і не в сенсі розширення, а в сенсі якраз суттєвого скорочення, або більше розпаду на певні частини. Тобто я вважаю, що цей сценарій реалістичний. І інше питання, що ось поки що вони можуть триматись так, але, знаєте, ось я завжди згадую початок серпня дев'яносто першого року. Оскільки людей, наприклад, там десятого серпня думали, що через двадцять днів Радянського Союзу вже не буде. Тобто якось так були проблеми, так там щось, там були якісь суперечки, але здавалося, що якось цю країну будуть зберігати, бо і ка де бе працює, і інші органи. Але в один момент, коли еліти для себе прийняли рішення, що все, нам треба перезавантаження, бо інакше буде крах, вони пішли на перезавантаження, яке полягало у, власне, розпаді ес ер ес ер. Єдине, єдине, ну, на жаль, вже покійний, а мій опонент по кандидатській дисертації Борис Соболєв, він був після відновлення незалежності України перший заступник міністра зовнішньої економічної політики було таке міністерство. І він мені розповідав, що в серпні дев'яносто першого року він сидів у Москві і він ділив майно Радянського Союзу. І, і він мені сказав, що в мене було таке враження, що а, росіяни думали, що це тимчасовий момент, що зараз вони розбіжуться, а потім вже під брендом Росія поглинуть Радянський Союз назад. Тобто було у, ні, у нього, як у людини, яка вела ці перемовини, і там, він сказав, з іншої сторони, той же Петр Авін був, який зараз є один з співвласників Альфа-банка, що вони це хотіли.
Угу.
Інше питання, що не зовсім їм вдалося, чого вони прагнули, але, в принципі, і він каже, дуже багато пасток розставляли тоді росіяни для нашого українського прем'єра, ну, спочатку Масола, потім Фокін був для пана Вітольда покійного Фокіна, що він, на, на щастя, на них не піддався, але певні провокації там були. Ось просто він як людина, яка була в ті часи безпосереднім учасником процесів, він сказав, для мене це було чітко зрозуміло, що вони затіяли тимчасово це погратись в розпад ес ер ес ер, а потім об'єднати його під егідою Росії. Ну, можливо, Єльцин не був тією фігурою, а ось Путін якраз їм став, і, власне, він зараз цю роль виконує. Інше питання, що, ну, прямо скажемо, враховуючи, що хотіли, в мене таке відчуття, відновити ес ер ес ер до грудня дві тисячі двадцять другого року, тому що нагадую, що тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року ес ер ес ер створили, я думаю, що на сторіччя хотіли його відновити, не змогли. Поки що продовжують війну, але той факт, що не змогли, ще може, як то кажуть, вистрілити. Головне дочекатись цього моменту.
Е, х- Окей, <clears throat> пане Іване, будемо спостерігати за тим, що відбуватиметься на Росії, бо справді там ситуація доволі динамічна. І е, вона, як на мене, ну не те, що там розвивається вже геометричній прогресії, але десь наближається до цього, ну принаймні вже говорять, що окремі галузі, це офіційна інформація російського уряду, вони в стані рецесії.
Так.
Офіційно говорять, це, <laughs> ну, це дуже серйозна заявка. Або кажуть, вони, вона там економіка деградує, в них ще й такі дефініції з'явилися. Ну, окей, нехай в них буде <laughs> якась нова економічна політика, ну, можливо, НЕП якийсь з'явиться. Я хотів ще запитати вас і стосовно санкцій. Ви там частково згадували про них. Видання Bloomberg сьогодні пише про те, що Європейський Союз розглядає можливість введення вторинних санкцій. Механізм, який передбачає обмеження постачання товарів з Європи до третіх країн, які далі постачали ці товари до Росії, які використовувалися у військово-промисловому комплексі. А це що, щось нове?
Ну, по-перше, треба вдосконалювати механізм контролю за санкціями. І тут ось чому, власне, така велика критика Трампа за те, що він скорочує бюджети окремих органів, тому що ці органи виконують свої функції. Спостереження за виконанням санкцій також потребує багато людей. Я завжди це порівнюю з світлофором. Зрозуміло, що не можна переходити вулицю на червоне світло світлофору. Але, знаєте, я думаю, кожного дня, якщо не кожної секунди навіть, відбувається процес, коли люди переходять вулицю на червоне світло світлофору.
Угу.
Чому? Тому що знають, що ніхто не слідкує і ні, і не покарає. А зараз а, треба, щоб все ж таки були люди, які будуть контролювати ці процеси і, відповідно, могли тиснути далі. Ще один момент. Країни Великої Сімки свого часу, міністр фінансів вже рік пройшов, казали, що треба змінити підхід до санкційного тиску на Росію, бо за чинними оціми вже вісімнадцятьма пакетами санкцій наступне правило, що країни, які запровадили санкції, принаймні країни ЄС, не можуть компанії, верніше зобов'язані при продажу своєї продукції включати в контракт пункт, ну підсанкційний для Росії пункт, що не для перепродажу в Росію. Але що, що, як це оминається? Країна ЄС продає країні А, країна А, відповідно до контракту, не може продати його Росії, тому вона продає його країні Б, а країна Б продає його Росії. Ось і все. І обійшли це обмеження. І тому міністри фінансів говорять, що треба покласти відповідальність за непотрапляння цієї продукції в Росію на компанії-виробники. Тобто, щоб компанії знали, що якщо вони продають свою продукцію, яка опиниться в Росії, то у них будуть проблеми.
Угу.
По-інакше вони будуть спокійно продавати там другим, другі третім, а треті Росії, все, і вони будуть формально чисті, бо вони продали і ті, кому вони продали Росії, не продавали цю продукцію, а ті, кому вони продали, вони ж не обмежені в подальшому продажу, окрім Росії. Ось вони продали не в Росію, а в ще одну країну, а та що ще, ще одна країна продала Росії, так це вже вони контракти не укладали ж ці. Тому тут треба підрегулювати. І ще один момент, я так сприймаю ці повідомлення, і взагалі я думаю, що дев'ятнадцятий пакет санкцій буде певне вже к Сполученим Штатам Америки координація, тому що пан Бессент, Скотт Бессент, міністр фінансів США, він взагалі казав, що ми хочемо, щоб ЄС спільно з США накладали підвищені тарифи на продукцію тих держав, які купують у Росії сировину, там не лише нафта, взагалі сировина, для того, щоб вони більше відчували для себе проблеми, а отже і мотивація була у цих країн не купувати у Росії продукцію. І тоді, і тоді можуть бути проблеми, бо що рятує Росію зараз, це те, що санкції є від глобаль-, від колективного Заходу, а нема від глобального півдня. А тут країни глобального півдня змушені будуть іти на ці кроки, щоб не отримати ми підвищені тарифи з боку США і ЄС. Якби з боку США, вони на ринку б ЄС компенсували ці втрати. А якщо США і ЄС буде зв'язка, а там Великобританію дотиснуть, і Австралію, і Канаду, і Нову Зеландію.
Угу.
Тобто основні ринки будуть втрачатися, це невигідно їм. І тут вже,
А наскільки перспективне таке рішення, пане Іване?
я думаю, що в принципі США хочуть його продавити.
Ні, я розумію, США хочуть, а Європа наскільки готова до цього?
Пан Європа не готова, але у Європи є свої нюанси. І, знаєте, я взагалі вважаю, що ця вся ця торгівельна історія затіяна Трампом після того, як він побачив розрахунки PricewaterhouseCoopers ще дві тисячі сімнадцятого року, що якщо нічого не змінювати, то до п'ятдесятого Китай номер один, економіка, Індія номер два, США там номер три, а там найкраща країна ЄС на дев'ятому місці Німеччина. Отже, Європа також розуміє, що якщо нічого не ламати, не змінювати, то вони будуть втрачати свої позиції. І отже, можливо, все ж таки треба буде йти на ці непопулярні кроки, як то кажуть, невирішальних проблем нема і є непопулярні рішення, ось іти на ці непопулярні рішення, запроваджувати спільно США підвищення мита щодо Індії і Китаю, не мати це підвищення мита щодо себе, а формально США це можуть зробити. Бо дивіться, перший покупець російської нафти – це Китай, другий – це Індія, так, дев'яносто три відсотки на них, а хто четверте, третє та четверте – Словаччина та Угорщина.
Відповідно, це ЄС, нема окремо Словаччини і Угорщини в світовій торгівлі, є єдиний Європейський Союз, отже, мита США можуть накладати на Європейський Союз. Ну навіщо це Європейському Союзу? Тобто тут, як на мене, все ж таки, попри небажання це робити, прорахунок ситуації буде підштовхувати їх до спільних дій США, не тому, що там також вони хочуть лягти під США, а тому, що саме ЄС цікаво, щоб не було реалізації сценарію, за яким провідна економіка ЄС буде лише на дев'ятому місці в світі.
Ну, подивимося, дуже оптимістичний прогноз, пане Іване. Математично все сходиться. Ну, в науці просто, а в політиці навпаки інколи буває, на превеликий жаль. Як ви слушно зауважили, в той час, коли економісти на Росії рахують і кажуть, грошей нема на війну, ті, хто воюють, кажуть, нам байдуже. Ми воюємо далі.
А ми, да, ми, ми, ми не хвилюємося за це питання.
Так, це ваша проблема, от ви й думаєте про неї. Дякую вам, пане Іване, за те, що ви сьогодні були з нами.
Дякую.
Дуже цікаво було, як завжди. Друзі, коментар, підписка, вподобайка. Традиційно вас про це прошу і обов'язково побачимось. Дякую.
Дякую, до побачення.